Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мобілізація. Мобілізація перетворилася на вилов старих, немічних, хворих людей. Тих, хто не може втекти з України або не може вчинити опір і втекти просто на вулиці. Але що про це говорять військові? В мережі викладено інтерв'ю командира штурмової роти. І цей військовий, який воює з дві тисячі чотирнадцятого року, фактично десятий рік, він негативно ставиться до мобілізації в такій формі, яку робить зараз Т Ц К. Він взагалі негативно ставиться до діяльності Т Ц К, кажучи, що хворі, старі, немічні люди, яких силою заганяють в З С У, яких при цьому фізично та психологічно ламають, вони для реальних бойових дій, тим більше для штурмових дій, реальних бій, ре, в реальному бойовому часі зовсім непридатні. І такими людьми війну не виграєш. Це каже командир штурмової роти. Людина. От мені, ви знаєте, я дивився в його спокійні очі. Я пішов би воювати з таким командиром. Так, в свої п'ятдесят дев'ять пішов би воювати. Розумні, спокійні, стомлені очі людини, яка говорить правду. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.